Я виїхав три роки тому, і рівно три роки і п'ять днів. Складно було, ну, дуже страшно, було там тринадцять блокпостів, трошки попали під обстріл. Вони спеціально стріляли так, щоб ми там чи налякати треба було, чи що, я не знаю. Я з собою взяв молоток, фартух і маленьку наковальню. А потім добре, що тоді перевозчики працювали, і я собі хоч зварювальний апарат забрав, і маску собі забрав. Місяць цілий нічого не робив, не знав, куди собі, ну, що, що робити. В мене почало все боліти тіло, я, я почав хворіти, а потім наше училище приєднали сюди, релоковане, воно якраз двадцять перше училище, і я сюди прийшов і почав тут все заново. Тут був молот, я його трошки налагодив під себе, тут поробив обладнання для молоту, встановив, як мені зручно, наковальні. Вони ж бачили мої, в мене ті там в Тіктоці є сторінка, вони там бачили, а я вас бачив в Тіктоці, там гарні роботи у вас. Подобається так. І, ну, і там у мене ж мої учні, вони там був як гурток, який вони вечором приходили і займалися. Був обстріл тоді перший раз, ото С триста прилетіло. Ну, я таки думаю, добре, якщо прилетіло, то на третій, ну, другий раз прилетить, третій раз чекати не буду. Тож через два тижні прилетіло якраз через мій будинок. Ну, я біля України жив, Т Ц, а прилетіло через будинок. У другій годині ночі я почав збиратися до Франківська. Я зараз там трошки працюю, то, ну, виробляю якісь речі і допомагаю тому училищу. У мене там вже олень є, оцей флагшток сова, і зараз поні роблю. Тут дріт, він там частково із понівечених електромереж російськими окупантами, і, ну, уламки снарядів там є.
Спочатку я бачив, волонтери просто брали шматок заліза якогось там із снаряда, потім кажуть, награвіруй мені там, що це снаряд із того і там десь був. І щоб його можна було продати, і за ці вилучені кошти там для потреб З С У. А я подумав, що можна ще ж зробити якийсь виріб вже, щоб він, ну, не просто якась там железяка, а вже виріб, який можна було використовувати в буденний час. Це ж і прийшла мені ідея в голову ці лампи робити із, із ракети, і з гелікоптера в мене була лампа, і зараз в мене оцей шахедів. Нині в мене є ідея гарна, і колись я її зроблю. сто відсотків зроблю. Таку інтерактивну хочу зробити скульптуру. Це як вона вітряк, тільки не такий вітряк, що так крутиться, а так, що воно конус, конус, як у пожарного ведра. Це ведро пожарне, такі конуси чотири. Одна щоб в одну сторону крутилася, а інша в другу, і, і ще в третю. І щоб від вітра. А щоб, і, і вона буде потім загорятися там лампочки, світлодіодна стрічка, яка буде підсвічувати вишиванку, а якщо немає світла, можна крутити за ручку. Я мрію повернутися, ну неможливо ж так, що взяти як гопнік захопити і не віддати. Ну, ну як? І весь світ бачить і мовчить. Ну, ну такого ж не може бути. Ну.